Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності є тяги продольні на навіску задньої до трактора МТЗ. У нас на них зараз акція. Воно виходить зазвичай нашого виробництва 90 по стандарту між яблуками, 30 мм товщина, коштує 11 500. Це у нас 40 мм, 20 см між яблуками. Акція по такій же ціні, що і 30 мм, так само буде коштувати комплект 11 500. Тобто вони міцні, з проушинами вже в комплектації. Є їх багато, вистачить. Так само у нас ще є українського виробництва 10 500 комплект, 30 мм товщина металу, але без проушин, проушини окремо. Комплект 2 штуки, 10 500 коштує. Є так само у нас між яблуками ще метрові або метр 10. Це якщо цікавить, телефонуйте, все розкажу. Ось ті, що зазвичай вони 30 мм товщина металу, 90 см між яблуками, 11 500 коштує. Це йде 40 мм. Тому кому потрібно, звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані, 095 497 96 87. Є можливість відправляти у страни Молдова, Литва, Латвія. Це наші перевізники Сергій та Володимир. Сергій займається Молдова, Володимир Литва, Латвія. Писати їм на Viber. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Кому потрібно по Україні відправити, то тоді на цей звертайтесь номером телефона. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.